З точки зору протидії корупції є, особливо топ-корупції, політичної корупції, є два два критерії. Хто сів і скільки в них забрали.
Угу.
Давайте з другого, скільки забрали. За перші шість місяців цього року, рік після слідства над кампанією Януковича і всіма його друзями, в бюджет було поверхо, повернуто конфіскованих активів на вісім тисяч гривень.
Угу. Я, я дол...
Це показник того...
Нет, я должен, конечно, там удивиться этой цифре, но я не удивляюсь по одной простой причине. Когда а, Касько был назначен главой, а, зам э, главы э, Генеральной прокуратуры, и он здесь сидел в студии, говорил, знаете, а в общем-то это процесс нелегкий, не быстрый, <clears throat> и нам надо сначала доказать вину здесь, потом отправить в европейские структуры, в те государства, где mm-hmm. эти есть активы, они будут решать и все такое прочее. Поэтому, может быть, это восемь тысяч, потому что процесс идет, мы не видим результата.
Касько, Касько говорив про гроші, заморожені на рахунках інших країн. Я кажу про вісім тисяч гривень тих активів, які є в Україні.
Угу.
Усвідомлюєте? Окей, з тими грошима. Там окрема історія, про це поговоримо пізніше. В Україні немає жодних проблем. Було одно виправдання в Генпрокуратури, в них не було процедури заочного осудження. Ми цю процедуру пролобіювали їм в парламенті спочатку в червні минулого року. Їм не сподобалось, ми поправили норму в вересні минулого року. Рік. Нульовий результат.
Угу.
Те саме стосується посадок в тюрму. Не сів ніхто. Багатьом дали втікти. Найкращий приклад, який з усім, з яким усі знайомі, це Клюєв. Але є ще інше. Дали навіть активи вивести, квартири, які були, якими безпосередньо як фізичні особи володіли, не знаю, ну хто там останній, Клименко, наприклад, Табачник. Всі ці квартири не були навіть арештовані. Ну, після цього говорити про протидію корупції, ну, реально смішно.
А, я был на этой встрече, закрытая встреча была такая с несколько журналистов, несколько экспертов Шокиным на прошлой неделе.
Ну, хоч почав говорити вже краще.
Да, это хорошо. И, в общем-то, он не сказал ничего нового, вот то, что я сейчас скажу. И это, в общем, как бы очевидная история, что борьбой с коррупцией в Генеральной прокуратуре занимаются Касько и Сакварелидзе. Нет?
<laughs> Я за що люблю, знаєте, всю цю гвардію, що вони вважають себе майстрами політичної гри.
Хорошо, давайте так. Они не отвечают за борьбу с коррупцией.
Касько очолив відповідне управління місяць тому назад. Місяць тому назад. Так само, як Сакварелідзе, отримали процесуальне керівництво. Тобто, я зараз поясню, в Україні є дві фігури, які відповідають за слідство. Це слідчий і процесуальний керівник, з яким слідчий погоджує більшість своїх дій, фактично всі серйозні свої процесуальні дії.
В Генпрокуратурі ці дві функції об'єднані, і це є проблемою, тому що не може один орган і слідство робити, і нагляд.
Угу.
Так от, і слідство, і нагляд за топ-корупцію до цього часу займалися люди з команди Шокіна, не Сакварелідзе і не Касько. Сакварелідзе і Касько займалися іншим. В Каська було міжнародне управління і було процесуальне керівництво над слідчими Сакварелідзе, які робили ем, протидію корупції всередині Генеральної прокуратури. І діамантові прокурори – це, власне, їхніх рук справа. Це ці хлопці зробили. Повертаючись до них, а Шокін не пояснив, чому по цих молодих хлопцях, які почали справу діамантових прокурорів, є два кримінальні провадження, а Корнієць і Шапакін, діамантові прокурори, катаються по телевізійних шоу і махають внутрішніми матеріалами справи кримінальної, до якої не мають доступу.
Угу. Был момент про э, бриллиантовых прокуроров.
Угу.
И Шокин сказал, что э, Касько не предоставил материалы дела, которое должен был и которое обещался предоставить еще в августе.
Угу. Е, я хочу е, пояснити. Справа була влітку. Якщо ми говоримо, я не дуже розумію, про що говорить Шокін, про передачу справи в суд чи йому надання справи?
Угу.
Бо це різні речі. Справа в суд, ну, я б подивився б на Каська дивно, я вам скажу чесно, якби він подав справу в суд раніше листопада. Бо мають бути залізні докази, які, мені видається, вони зберегли. Навіть ми, наші колеги-журналісти, Дмитро Гнап, оприлюднив цілу серію доказів, які він збирав як журналіст, тільки на минулому тижні.
Угу.
Тобто я можу зрозуміти логіку не подавати в суд справу, поки ти не маєш залізобетонних доказів. Це перше. Друге. У мене питання до пана Шокіна. Звідки в Корнійця і Шапакіна документи їхньої кримінальної справи? Тому що хлопці махали на прес-конференції, пам'ятаєте, вони говорили про, про оцінку бриліантів.
Да, там семьсот, семьсот долларов, что-то они говорили, оценили.
Вони, да, ну, двісті п'ятдесят тисяч вообще оцінка потім показала, експертиза офіційна.
Угу.
У мене просто доларів. У мене інше питання. А, так от, звідки в них ці матеріали?
Я...
Їх могли дати або слідчий Каська, зачем?
Угу.
Або процесуальний керівник Сакварелідзе, ну, навпаки, вірніше, зачем?
Угу. Ну, смотрите, я не, не, не готов, честно говоря, погружаться в, в, в эти нюансы, не являюсь большим специалистом, сразу скажу.
Угу.
Но а, давайте так, вы, а, вы пессимист или оптимист в борьбе с коррупцией? С этим президентом что-то получится? С этим генеральным прокурором что-то получится?
З цим генеральним прокурором не вийде нічого сто відсотків, це вже зрозуміло. Тому логіка, ну і з цим президентом я теж скептик, та й з будь-яким, мабуть, іншим найближчим. Тому вся наша логіка дій виходила з того, що після Майдану ми мали два варіанти реформи. Пробувати реформувати органи існуючі, п'ятнадцятитисячну прокуратуру, стоп'ятдесятитисячну міліцію, ес бе у. Це неможливо зробити в перспективі п'яти років.
Угу.
І провал реформи місцевої прокуратури буде тому підтвердженням. Тому ми почали будувати лобіювати створення і зараз імплементацію законів, які ми пролобіювали, нових, невеличких, дуже спеціалізованих органів, які займаються протидією вищої політичної корупції. Антикорупційне бюро – сімсот людей, не п'ятнадцять тисяч, сімсот людей.
Угу.
Спеціалізована антикорупційна прокуратура – не чотирнадцять тисяч, а п'ятдесят прокурорів. Органи, які займатимуться по закону тільки топ-корупцією, самою небезпечною, самою проблемною. Якщо нам вдасться відстояти на конкурсі незал-, хоча б незалежних керівників, я думаю, ці органи запустять інструмент змін. Це якби так, так як це було в Румунії, наприклад.
Ну, вы все-таки, наверное, оптимист.
Е, мабуть.
<laughs> Слишком оптимист, потому что, ну вот, вот это, опять же, история с заявлением Виктории Нуланд, которая сказала, ну, и как я это прочитал, просто взять вообще все и разрушить вот до фундамента, да, и выстроить все по новой. А, и что она сказала? Це означає, ну, она сказала о том, что Генпрокуратура должна стать інститутом, який служить громадянам України, а не шкодить їм. Це означає, що вона повинна розслідувати і успішно переслідувати випадки корупції та справи щодо повернення активів, включаючи корумпованих співробітників самої Генеральной прокуратуры. Я, честно говоря, внутренне, наверное, уже даже готов сдаться. Вот в борьбе с коррупцией, потому что не удается это никому. Мы движемся к какому-то идеалу, а, в общем-то, как-то...
Не вдавалося в цій країні, вдавалося в інших. Тому я оптиміст.
Угу.
Ще одним прикладом для мого оптимізму є відверта тупість іншої сторони. Чому Нуланд змушена була вийти? Тому що Генпрокуратура двічі розповідала, що насправді посол США говорив, що хоче працювати з Шокіним. Ну, вони не лишили просто американцям іншого виходу, як вийти і прямо вже розставити, знаєте, крапки над «і». Ну, тобто, якщо ви хотіли розуму двічі пояснювати в душ в лапках позицію Паєта, ну, то ви мене вибачте.
Угу. Хорошо, это уже другая история о взаимоотношении Генеральной прокуратуры и посольства США. Я благодарю Виталию Шабунину, главе правления Центра противодействия коррупции, за участие в программе. Дальше новости и будет Сакенай Мурзаев.
Тема Калныша. На радио Вести.